Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Кажуть, що Усик прийшов до Лаври саме сьогодні, от що дуже цікаве, саме сьогодні. І коли в нього хотіли взяти інтерв'ю, до речі, ви коли мені писали в коментарях, я спочатку, ну, не повірила, що таке може бути, і знайшла в інтернеті дійсно. І в нього, коли хотіли взяти інтерв'ю, правда, я відео про нього не бачила, тільки в, в інтернеті пишуть, що він сказав, я прийшов помолитися, а не коментувати. А тепер у нас, давайте запитаємо, тому що, ну, ми знаємо, що нещодавно він підтримував і е, агресію Росії підтримував, це все. Ось тільки після двадцять четвертого лютого минулого року він змінив свою думку. Давайте подивимося, підтримує він дійсно ер пе це чи просто прийшов помолитися. І так, ну, виглядає, що, да, ви знаєте, виглядає, що підтримує. Да, і це його позиція така. А, ви знаєте, ось випала навіть карта священнослужителя, от нехай буде, най буде Паша Мерседес, все рівно, церква, представник церкви, можна так сказати, так? Ось, прийшов дійсно, е, як сказати, ну, ви, виглядає, що він підтримує. Виглядає, що підтримує. Він не дуже це розголошує, але виглядає, що підтримує. На жаль. Так, тут диявол, щоб ви знали, тут диявол. Е, він вірить, чисто вірить, наскільки я бачу, і підтримує цю церкву. Чому? Мені це дивно. Але, в принципі, <clears throat> з другої сторони, нічого тут дивного нема, тому що дійсно донедавна ще людина підтримувала російську агресію. Тому, тому нічого дивного. Видно, що дійсно підтримує е, російську православну церкву. На жаль. На жаль. Я спочатку думала, що він проплачений. Ні, не думаю, що ні. Ні, просто він підтримує. Конкретно я бачу, що підтримує. Все, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.